Те саме можна сказати і про конструктивні елементи, про те, з чого повинен складатися будинок, щоб він був максимально енергоефективним, що дуже важливо у наші часи. Тому хочете зекономити час та гроші, зверніться до архітектора, конструктора, які розкладуть все по полицях, зберуть заново у єдиний цілісний проєкт, який буде максимально комфортним для вашого життя. Ну і звісно ж, ще краще це звернутися до окремої людини або ж компанії, яка може надати всі послуги від архітектурного проєкту до будівництва, дизайн-проєкту, ремонтних робіт і так далі, оскільки тоді цілісність продукту, який ви отримаєте, буде максимально такою потужною, та це буде максимально якісне житло, якісна оселя з просто епічною кількістю комфорту саме для вас, оскільки все буде до дрібничок, так як ви